Вітаю, друзі. Нещодавно до мене підійшла одна людина і запитала, чи вірю я в те, що Україна дійсно провела успішне випробування першої власної балістичної ракети. На що я сказав, що я ні в що не вірю, я знаю, що було справді випробування, воно справді було успішним, але це, по-перше, не була першою ракетою, а по-друге, тут є маніпуляція. Почнемо з того, що це добра новина, що випробування пройшли, і вони справді були успішними. По-друге, це не перша балістична ракета, тому що перша балістична ракета назвалася ОТК «Грім-2», і було два екземпляра, які були вироблені, але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що людина не готова повірити в те, що або не хоче, або не може уявити. І це велика проблема. Але накладається на це ще один фактор. Накладається недовіра до джерел. Накладається недовіра до джерел, які видають цю інформацію. Цю інформацію видав президент. І видав її адекватно, спокійно. Це не про чеченців, яких вбивав Татаров. Ні, це нормальна інформація. До речі, я сподіваюся, що в майбутньому президенту хтось пояснить, чим відрізняються чеченці від кадирівців, тому що кадирівці на боці Росії, а чеченці і ічкерійці на боці України. І він повинен про це знати. Так само, як він повинен знати, коли так пишається з досягненням, що пройшло випробування, що він не перший, до речі. По-друге, я знаю, що президент любить казати, що все при ньому було вперше. Взагалі, в мене відчуття, що на Банковій вважають, що Україна почалася в 2019 році. Хоча президенту варто нагадати, що саме після приходу на Банкову Зеленського згорнули саме всі програми, в тому числі Нептун, Вільха-М, Богдана, все. А міністр оборони Андрій Таран, якого запропонував Верховній Раді і сказав голосувати за нього Володимир Зеленський, так оцей міністр фактично саботував ракетобудівницьку програму, не будував ракети, не давав гроші на це, гроші повертав у бюджет, а ці гроші вже йшли на велике крадівництво, велике будівництво. Ну, ми це і так знаємо і пам'ятаємо. Так от, повертаючись до того, що готові люди вірити, а що не готові. Проблема в тому, що довіра до влади будується на системних фактчекінгах того, що вона говорить. Коли влада бреше, маніпулює, коли влада свідомо каже одне, а робить інше, тоді довіра підривається. Але влада замість того, щоб виправляти ситуацію, намагається підірвати довіру до тих, хто вказує на її помилки, на факапи, на корупцію, на все те, що показує, що влада бреше. І це велика проблема. Ну, наприклад, коли Володимир Зеленський на своїй прес-конференції заявляє, що фактично наступ росіян на Покровському напрямку через Курську операцію сповільнився, це неправда. Але це не робить Курську операцію гіршою. Ні. Просто не треба намагатися переконати тому, чого не існує. Так само, коли прем'єр-міністр Шмигаль перед цією прес-конференцією заявив, що люди повинні або воювати, або забезпечувати сили оборони, це супер, але хай він краще пояснить. От всі ті міністри, їх заступники, його з Кабміну, які отримали підозру в корупції, яких брали на хабарях, які деякі вже знаходяться в СІЗО, а деякі вийшли під заставу. Всі вони працювали на сили оборони чи вони воювали? Якщо воювали, то з бюджетними грошима, а забезпечували власну кишеню, ну тому що теж така історія, красиві заяви, але за ними стоять приклади, на які рівнятися не хочеться. Ну і далі всі ці історії, коли влада каже, що всі у нас рівні, а потім з'ясовується, що якось дивно. Всі ті, хто близькі до влади, ну, наприклад, Артем Дмитрук, народний депутат, якого привели в «Слугу народу» у 2019 році, Зеленський, а Спартак Субота, якого дуже любили на Банковій, а Волошин, цей блогер, який сказав, що ми не витягуємо війну. Вони всі, як тільки там справи, ще щось, вони чомусь втікали з України. І найцікавіше, що втікали вони всі через одну ту ж саму ділянку на кордоні з Молдовою, і через один той самий пропускник, і, ну, це, до речі, вже все відомо в Генпрокуратурі, вони цим займаються. Але найцікавіше, що вони це не оприлюднюють. І тут таке питання, чому звичайний військовозобов'язаний українець, чоловік, не може виїхати, а ці люди можуть? Ну, от багато запитань. Але повертаючись до того, як ми ставимось до інформації. Знаєте, я пам'ятаю, як мені нещодавно казали, це ІПСО, це фейк, а це боти. Люди дуже часто кажуть те, на що їм не подобається, що це фейк. Але від того, що вам не подобається, що 2 плюс 2 дорівнюється 4, нічого не зміниться. Так і буде далі 4. Більше того, якщо ви вважаєте, що ті люди, які вам не подобаються, це боти, ні, це не боти. Боти – це скрипти, програми, які згідно алгоритму пишуть те, що треба. Це програма, це не люди. А от називати ботами людей – це якраз ознака того, що вам не подобається, що вони роблять. А боти створені для того, щоб переконувати людей, для того, щоб змінювати і формувати суспільну думку, але це взагалі окрема історія. Фейк і ПСО так називають дуже часто те, в що не хочеться вірити, або До речі, немає ще жодного відношення до фейку, до ІПСО. Ну, наприклад, коли ти кажеш, от там є проблема, а тобі кажуть, та ні, це фейк, але проблема існує, і її треба вирішувати. Для того, щоб ви розуміли, в 2022 році, наприклад, разом з Євгеном Магдою ми казали Банковій, що треба займатися біженцями. Вони на це не звертали уваги і сказали, що це не цікаво. А зараз вони теж не займаються, але Зеленський на своїй прес-конференції каже, що Україна повинна мотивувати, якось потрібно повернути 7,5 мільйонів біженців своїх громадян за кордону, ну і зробити це без примусу, і створити умови. Ну, про які умови? Люди ж все бачать і, ну, дивіться, от коли він це каже, це маніпуляція відверта. Коли він обмежив тих, хто за кордоном, в отриманні паспортних послуг, в отриманні консульських послуг, всі ж це бачили. Бачили. Це мотивує? Ні. Більше того, він каже одне, робить інше. Коли його посіпака Сергій Лещенко каже, щоб всі країни повернули, в Давосі, до речі, українців до України, ну, я розумію, що Лещенко нормально забезпечений, його все гаразд, він сидить або в ночному клубі грає сети, або виконує завдання, поставлене на Банковій, і за це отримує зарплатню в наглядовій раді Укрзалізниці. Але інші українці живуть інакше, і вони виживають. Лещенко готовий забезпечити їм безпеку, роботу, освіту дітям, безпеку дітям. Ні. Ну, а навіщо тоді було тявкати? Але питання не в цьому. І от влада, коли такі робить заяви, то їй не вірять. І так само не вірять про інші речі. І це проблема. Чи може влада виправити ситуацію? Може, але для цього треба, щоб вона, по-перше, захотіла це зробити, а по-друге, і це дуже важливо, щоб влада не брехала і не маніпулювала хоч би по важливим питанням. Ну, наприклад, влада повинна сама по собі сказати, що зараз відбувається, куди ми йдемо, що будемо робити, який варіант перемоги і все інше. Але влада цього не робить. Ні, не тому, що вона не хоче. Я особисто вважаю, що у влади, ну, дійсно нема плану перемоги. І те, що вони розповідають, це скоріш тактика. Але хочу нагадати, що Сунь-цзи колись казав, що стратегія без тактики – це найповільніший шлях до перемоги. А от тактика без стратегії – це метушня перед поразкою. Я бачу по діям, я бачу по тому, що відбувається. Я пам'ятаю заяву Зеленського, який сказав в жовтні, листопаді 23-го року Залужному і Шапталі, що він не бачить аргументів для того, щоб проводити мобілізацію. А зараз Україна потерпає від того, що не вистачає військ. І от я розумію, що військові з досвідом, з фаховою освітою, з розумінням того, що треба, пояснювали йому, що це буде треба от саме в цей час. Але Зеленський зі своїм розумінням, зі своїм досвідом не розумів. І зараз він буде розповідати, що тоді всі були неправі, а зараз він правий. І знову скаже, що він вперше хто щось проводить. Проблема в тому, що влада, не маючи досвіду, не маючи візії, намагається шорхатися з боку в бок і розповідає про великі кораблі, які мандрують всесвітом. Але стратегія – це покроковий план, який виконується, і на кожному етапі досягається результат. Ну, наприклад, хочеться перемоги – треба проводити мобілізацію. Не хочеться перемоги – ну, бачимо те, що маємо зараз. Хочеться перемоги – треба мотивувати людей, треба змінювати підхід до мобілізації. Треба проводити демобілізацію, щоб люди розуміли, що в армію можна не тільки зайти, а з неї можна ще й вийти. І це фактично тоді як челночний принцип. Одні зайшли, інші вийшли. Але це теж не робиться. І от є багато запитань. Чому влада маніпулює, чому влада бреше, чому влада не пропонує рішення, які вже перезріли. І знаєте, я хочу сказати тільки одне. Мені б дуже хотілося, щоб влада мала план перемоги. Тому що якщо його немає, а ми бачимо по діям того, що це не план перемоги. Це те, що ми бачимо, це тактичні дії без стратегії. Так от, якщо його немає, то загадую історію Сунь-цзи. Але це буде програш не особисто Володимира Зеленського, це буде програш не особисто Єрмака, це буде програш всіх нас. І це треба розуміти всім. Тому не треба казати, що то фейк, то ІПСО, то вкид, якщо вам щось не подобається. Треба тверезо дивитися на речі, а владі треба перестати брехати. Це було б найкраще. Не знаю, як зможе влада це зробити, чи не зможе, але це потрібно. І не тільки владі, всім нам. І тоді будуть зміни. А з довірою суспільства, з максимальною довірою і з розумінням можна проводити великі загальні кампанії від мотиваційних кампаній служби ЗСУ до навіть підняття податків, якщо люди будуть розуміти, куди ці податки витрачаються і як ці гроші використовуються. А не коли черговий міністр чи замміністра ловиться на хабарі, а потім розповідають, що бюджету не вистачає грошей. Змінюватись треба, змінюватись всім.